На часі випуск спортивних новин. Сьогодні у випуску тільки про перемоги наших земляків та команд. Суми і сумо. Команда обласної федерації з боротьби сумо успішно виступила на юнацькому європейському чемпіонаті. Юнаки Сумщини вибороли чотири нагороди різного гатунку і довели, що мати успіх у цьому виді можуть люди і без надмірної ваги. Про перемоги українців у японському єдиноборстві на білоруській землі в нашому наступному сюжеті. Юнацький чемпіонат Старого світу приймало білоруське місто Ліда. Сюди з'їхалось майже чотириста п'ятдесят спортсменів із шістнадцяти країн Європи. Тим більш почесними та вагомими виглядають здобутки представників Сумської обласної федерації сумо. Чемпіоном Європи у категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів став вихованець Віталія Дегтяря та Сергія Скварчі Богдан Безхутр із Сум. Срібло на рідну землю привіз Максим Цибульняк. Комплект нагород своєю бронзою доповнив юний Данило Фоменко. Продовжує прославляти жовтневе уродженець селища Микола Грінченко. У ваговій категорії понад сто кілограмів він став кращим на континенті. І це навіть попри те, що вага українця ледве перевищує центнер. До медалі в особистому заліку «Богатир», як називають хлопця колеги, додав золото у командних змаганнях «стінка на стінку».
Я боровся із естонцем, в ньому десь кілограм сто тридцять, десь так, е, з ним тоді. Ну, у фінал попав з українцем, е, в ньому сто п'ятдесят п'ять кілограм було, з ним, ну, сама сложна схватка була це з ним. Техніка і сила трохи ж є. Так постарався і виграв. Впечатлення шикарні, дуже довольний собою. Буду продовжувати в цьому же духі, старатися і більше медалей привозити.
Если честно, э, более чем довольны выступлением. То есть ребята подготовились очень качественно, прошли тренировочный сбор. Вот, на базе Института физической культуры, э, ну, что вследствие привело к такому результату. То есть квалифицированная подготовка, отдача полная, вот, э, ну, плюс э, нормальное, лояльное судейство в нашу сторону, ну, чего не скажешь э, во многих других видах борьбы.
Для своїх чемпіонів велика родина сумських борців традиційно влаштувала свято. У тренувальній залі і учасники олімпіад, і нове покоління зовсім юних спортсменів. Вітають колеги з тріумфом, а ще готують для них приємний сюрприз. Тільки з глядачами обласного телеканалу президент Федерації сумо ділиться рецептом приготування переможної страви.
В сладкий плов входит ка- самый основной ингредиент — это рис, второй изюм, э, курага, э, цукаты, э, сахар э, и добавляем масло, сгущенку для сладости. Вот, э, потому что большинство борцов, оказывается, есть вегетарианцы, которые не употребляют в еду мясо. Вот, для детей, для вегетарианцев.
Нагоду приготувати черговий чавун переможного солодкого плову сумські сумоїсти матимуть у жовтні і пригостять ним колег з усієї країни. Наприкінці другого осіннього місяця Суми прийматимуть Кубок України серед дорослих. Дмитро Шпірко, Олександр Гордус. На часі спорт.